Закрили школу, а потім вбухали туди понад 10 мільйонів гривень.
Ще мінімум стільки ж збираються. Василь, ну як так? Дуже типова історія для Кривого Рогу, але цього разу пройти повз свої не могли.
Бо те, як спочатку довели заклад до ліквідації, а потім обзавелися кримінальною справою на ремонтах, вражає.
Я журналістка «Своїх» Олена Петрусенка, а це моя колега Анастасія Цвинда.
Привіт! І ми просимо вас поставити лайк цьому відео та поділитися ним з друзями.
Тільки разом ми можемо впливати на процеси у нашій країні.
З огляду на питання безпеки, номер школи і адресу не називаю. Це був заклад у Саксаганському районі, який у перші роки повномасштабного вторгнення працював дистанційно, як інші. Восени 2024 року діти мали б повернутися за шкільні парти, хоча б на змішану форму навчання, як це зробили інші. Нам відомо, що цього хотів як персонал, так і багато батьків. Моя колега Олена змогла поспілкуватися з колишніми працівниками школи.
Наші діти останній рік навчалися на базі, так як там було укриття, у нас був підписаний спільний договір між закладами освіти про використання.
Чи ви звертались взагалі стосовно укриття в цій школі? Щоб зробили, та, щоб...
Ну, та, звісно, зверталися.
Отже, заклад вирішують закрити. Це пояснюють недобором учнів і, увага, відсутністю укриття. А чому закрили цю школу?
Тому що вона була нерентабельна.
Ну там гарне укриття було, там все було добре, все.
В школі взагалі немає укриття.
Так. Це Алла Нагній, заступниця голови Саксаганської райради Василя Старовойта, відповідає за освіту і науку у районі. Саме вона є головою комісії з ліквідації школи. І саме вона нам підтверджує, що заклад закрили, зокрема, через відсутність укриття.
І цей момент варто підкреслити, адже виявляється, що сховище у будівлі зробити можна було. І на це зараз виділяє гроші райвиконком – аж 15 мільйонів гривень за обидві черги, згідно з Прозоро. Просто призначене воно вже буде не для школярів, а для підпорядкованих райвиконкому структурам, наприклад, соцзахисту. Батьки, а скільки коштують укриття у школах і садочках, де навчаються ваші діти? 300 тисяч? Півмільйона? Точно не 15, правда?
Але якщо сховище тільки планують робити, то ремонт приміщення вже провели. Так добре, що після того до голови району Старовойта прийшли з обшуками. Є навіть кримінальна справа. Роботи обійшлися району у 5 мільйонів гривень. Ремонт робив підприємець Антон Білопаненко. Він зі мною спілкуватись відмовився.
Алло?
Алло, доброго дня, Антон Олександрович.
Доброго дня.
Так. Мене звати Олена, я журналіст «Своїх». Хотіла б вам задати пару питань стосовно школи. За нашою інформацією, ви фігуруєте в кримінальній справі щодо ремонту школи. Вважається, що були нанесені збитки громади Саксаганського району. Скажіть, будь ласка, чи плануєте ви їх відшкодувати?
Змістовно. За інформацією наших джерел, Білопоненко – один з фігурантів кримінального провадження, у якому йдеться про збитки у 700 тисяч гривень. Невже у районі Василя Старовойта завищили вартість робіт? Ніколи такого не було.
Цікаво й те, що ремонт міг бути зданий на папері до того, як його взагалі завершили. Як так, ми спитали у підприємця Леоніда Москальченка, котрий здійснював технічний нагляд за роботами. Саме він мав перевірити їх виконання, натомість отримав підозру за зловживання повноваженням. Йому світить від 5 до 8 років. Ми змогли з ним поспілкуватись, і це краще почути.
Роботи майже були закінчені. Деякі там були таке недоділочки, щось було, а потім ще ця аварія, к чортовій матері. Воно і свіже, воно все піднялося.
Розумію.
Те, що його якось закінчили якось перекладувати по другому разу, ну, встигли зробити, то це дуже добре.
І це тому ви кажете про ту роботу, яка була завершена раніше, ніж пізніше, ніж підписані документи? Це ви про цю роботу кажете?
Це вже по другому разу робилося. Там піднялася плитка була. Ну це я вже туди не їздив тоді. Її перекладували, другий раз ловили.
Угу.
Ну це вже мене не касається. Мені сказав як адвокат, те, що да, в нашу пользу, те, що якась є і написано неправильно в обвинуваченні, нічого не розказувати. Так що ви цього не чули. І не треба тільки, щоб, не дай Бог, де це появиться.
Скажіть, будь ласка, якщо це була теплоцентраль, ви будете подавати до суду за те, що вони так, ну, там,
Ні, я нічого, це мене не касається.
Було проведено відповідний ряд експертиз, в тому числі будівельно-технічну, судово-економічну експертизу. Відповідно до матеріалів кримінального провадження встановлено фактично зайву виплату коштів на суму 700 тисяч гривень, тобто на цю суму не було виконано роботи на момент підписання актів та перерахування грошових коштів. Кримінальне провадження саме сьогодні направлено до суду відносно особи, яка виконувала технічний нагляд з приводу виконання даних робіт і посвідчувала факт виконання робіт на 100%, а слідством було встановлено інше. При цьому в будь-якому разі Особу не можна вважати винуватою, поки не буде винесено обвинувального вироку суду, який набере законної сили.
Крім ремонту у колишній школі, замінили вікна на 3 мільйони гривень. Ще 100 тисяч виділили на пропускну систему. І, як ми вже казали, у планах сумарно 15 мільйонів гривень на облаштування укриття. Цікаво, що перший етап ремонту сховища планує робити підприємець, який до цього займався продажем туалетного папіру. Тож цей тендер на 6 мільйонів для нього найкрупніший.
Просто Саксаганський район найбагатший у місті. Пане Василь може собі дозволити. До речі, передивіться наш випуск про закупівлю полуниці взимку. Зараз у колишній школі надаються послуги населенню. При цьому щонайменше половина приміщення досі порожня. І, схоже, чекає або на інші підрозділи, підпорядковані району, або, припускаємо, може бути здана в оренду бізнесменам. А отже, на цьому теж може хтось непогано заробити.
Чи буде це громада Кривого Рогу, тобто ми з вами, платники податків? Відповідь, думаю, ви самі знаєте.
На даний час вважаю таке здорове приміщення, яке використовується під муніципальний орган.
Це раніше школа була?
Це була раніше школа, а в даний час це зробили муніципальну. Тобто тут працює внаслідок, я так думаю, не більше 12 чоловік, але тут могли б розміститися дитячі кружки, спортивні секції. А така муніципальна должна бути в исполкомі, там в исполкомі, особливо в Саксаганському, там половина пустуючих кабінетів. Але була дуже гарна школа, в ній вчилися діти, а тепер тут знаходиться муніципальна наша організація. Вважаю, що це, може, це якийсь і є крок, але він корупційний цей крок, тому що на школу, я думаю, не виділялось стільки коштів, скільки виділено на цей центр.
Більше і додати нічого. Сподіваюся, що хоча б на облаштуванні укриття за 15 мільйонів не вкрадуть.
На цьому все. Побачимось!